У мене ніколи не було бажання закривати ігри на платину, насправді. Ну, Elden це, напевно, гра, в яку я найбільше. Не напевно, а це точно гра, в яку я найбільше грав з усіх ігор, які існують. Тому мені в якийсь момент здалось уже тупим, що я награв ніби 800 годин майже і не закрив на 100%. Я ж можу собі дозволити. Блять, це погано. Це я щось не так роблю. Ні, кинь нормально, кинь нормально, будь ласка. Nice. Во, коротше, Найткеф оце робить, коли вилазить на це дерево. Я не знаю чому. <laughs> У мене немає відповіді на це питання. Але він чомусь зривається з місця і стрибає нахуй з дерева. А це найлегший спосіб чизаю цього Найткева. Є способи набагато важчі, але це, напевно, найлегший, найбезпечніший.